Помолися, вервицю, за воїна. Ти у рідній хаті в тишині. Його доля там, уся озброєна. Він на сході, він є на війні. Залиши земне на півгодини, інтернет на півгодини залиши. Може, куля пролетить на дві хвилини швидше, де він мав ступити чи пройти. Може, гради пролетять над головою, мали впасти там, де він лежить. Помолися, вервицю, з любов'ю, і вона його там захистить. Може, він вже мав прощатися з весною. Снайпер взяв приціл його уста. Помолися, вервицю.